Робота і потужність сили. Елементарна робота сили. Для характеристики дії сили на матеріальну точку або тіло при деякому його переміщенні застосовується поняття роботи сили. При цьому робота характеризує ту дію сили, якою визначається зміна модуля швидкості руху точки. Робота сили на нескінченно малому переміщенні її точки прикладання називається елементарною роботою сили. ДА дорівнює P помножити на ДР, ДА дорівнює P помножити на модуль ДР помножити на косинус між P та ДР. Де модуль ДР дорівнює ДС, елементарне переміщення точки М вздовж траєкторії. Тета дотична до траєкторії руху точки М. ДА дорівнює P помножити на ДС помножити на косинус між P та В. Ось точка М, P, тета, R, точка О, ДР, В. P помножити на косинус між P та В дорівнює P тета, ДА дорівнює P тета помножити на ДС. Згідно, елементарна робота сили дорівнює добутку сили на елементарне переміщення точки прикладання сили вздовж траєкторії і на косинус кута між силою і напрямком руху, напрямком швидкості. Якщо кут між P та V менше 90 градусів, робота додатна. Якщо кут між P та V дорівнює нулю, ДА дорівнює P помножити на ДС, робота має максимум. Якщо кут між P та V більше 90 градусів, робота від'ємна. Якщо кут між P та V дорівнює 90 градусів, ДА дорівнює 0, робота дорівнює 0. Елементарна робота сили на переміщенні, яке перпендикулярно до напрямку руху точки, дорівнює 0. Елементарну роботу сили ДА дорівнює P помножити на ДР можна виразити в аналітичній формі. Для цього уявимо силу P і переміщення ДР через їх проекції на осі координат. P дорівнює I помножити на PX плюс J помножити на PY плюс K помножити на PZ, R дорівнює IX плюс JY плюс KZ, DR дорівнює IDX плюс JDY плюс KDZ. І підставимо у вираз роботи. ДА дорівнює сума IPX плюс JPY плюс KPZ помножити на суму IDX плюс YDY, ой, J плюс помножити на DY плюс K помножити на DZ. Звідки остаточно маємо DA дорівнює PX по DX плюс PY по DY плюс PZ по dz. Таким чином, елементарна робота сили дорівнює сумі добутків проекцій сили на варіації відповідних координат точки прикладення сили. Робота сили на кінцевому переміщенні. Припустимо, що точка М перемістилась з положення М1 до положення М2. Тоді робота сили П на цьому переміщенні дорівнює інтегралу від елементарної роботи, взятому вздовж цього переміщення. А дорівнює інтеграл від М1 до М2 по dA. Дивимося, точка М, ПН, П, П тета, В, тета, М1, точка О і точка М2. В залежності від того, в якій формі записана елементарна робота, маємо різні формули роботи сили на кінцевому переміщенні. А дорівнює інтеграл від М1 до М2, P помножити на косинус між P та V по ds, А дорівнює інтеграл від М1 до М2, P тета помножити на ds, і А дорівнює інтеграл від М1 до М2, сума px помножити на dx плюс py помножити на dy плюс pz по dz. Якщо вектор сили є сталою величиною P дорівнює константа, то Pθ дорівнює P помножити на косинус між P та V дорівнює константа, і тоді А дорівнює Pθ помножити на S дорівнює P помножити на S на косинус між P та V. Робота сталої сили на прямолінійному переміщенні її точки прикладення дорівнює добутку модуля сили на величину переміщення і на косинус кута між вектором сили і напрямком руху і швидкістю. Розмірність роботи в системі Сі А дорівнює 1 ньютон помножити на 1 метр дорівнює 1 джоуль. Графічний спосіб обчислення роботи. Робота сили може бути обчислена аналітично за допомогою формули або графічно на підставі формули. Для графічного обчислення роботи використовують графік зміни сили в функції переміщення, наприклад, Pθ дорівнює F від S. Вздовж осі абсцис цього графіка відкладають у деякому масштабі значення дугової координати S, а вздовж осі ординат відповідні значення проекції сили на дотичну Pθ. Pθ дорівнює F від S, dA дорівнює Pθ помножити на ds'. А дорівнює інтеграл від А до Б, Pθ помножити на ds дорівнює площа А, Б, С, Д помножити на ню П на ню С, де ню П, ню С масштабні коефіцієнти сили і переміщення.
Робота сили на переміщенні її точки прикладення обчислюється площею фігури, обмеженої віссю абсцис, кривою PT та дорівнює F від S і двома ординатами, які відповідають початковому і кінцевому положенню рухомої точки. Робота рівнодійної сили. Робота рівнодійної сили на деякому шляху дорівнює алгебраїчній сумі робіт складових сил на тому ж шляху. Проекція рівнодійної сил R на вісь θ дорівнює алгебраїчній сумі проекцій всіх сил на вісь θ. R помножити на косинус між R та V дорівнює P1 помножити на косинус R між P1 та V плюс P2 помножити на косинус між P2 та V плюс Pn помножити на косинус між Pn та V. Помножимо почленно рівняння на ds і, інтегруючи від точки М1 до точки М2, одержимо інтеграл від М1 до М2 R на косинус R між R та V помножити на ds дорівнює інтеграл від М1 до М2 P1 помножити на косинус між P1 та V по ds плюс інтеграл від М1 до М2 P2 помножити на косинус між P2 та V помножити на ds плюс інтеграл від М1 до М2 Pn на косинус між Pn та V по ds. АР дорівнює А1 плюс А2 плюс АН. Потужність сили. Потужність сили – це величина, яка характеризує змінення роботи сили за одиницю часу. N дорівнює dA поділено на dt, dA дорівнює P помножити на dr, N дорівнює P помножити на dr поділено на dt, дорівнює P помножити на V, дорівнює P помножити на V на косинус між P та V. Якщо dA дорівнює P θ на ds', тоді N дорівнює dA поділено на dt дорівнює P θ по ds поділено на dt і дорівнює P θ помножити на V. Потужність сили в даний момент часу дорівнює добутку тангенціальної складової сили на швидкість точки прикладення сили. При куту між P та V дорівнює 0, тоді N дорівнює P помножити на V. Розмірність потужності. Система Сі N дорівнює 1 джоуль поділити на 1 секунду, і це дорівнює 1 Вт. 1 кВт – це 1000 Вт. Система МКГС N дорівнює 1 кГМ поділити на 1 секунду дорівнює 1 кГМ поділити на секунду, 1 кг сили дорівнює 75 кГ поділено на секунду. 1 кВт – це 1,36 кг сили.
Робота сили тяжіння. Нехай матеріальна точка М рухається з положення М1, X1, Y1, Z1 в положення М2, X2, Y2, Z2. Вага точки дорівнює G дорівнює МЖ, де М – маса точки, G – прискорення вільного падіння. Обчислимо роботу сили G на переміщенні точки М1, М2, величина якого мала порівняно з радіусом Землі. Оберемо систему координат так, щоб вісь Z була паралельна вертикалі. Тоді проекції сили G на координатній осі дорівнюють GX дорівнює 0, GY дорівнює 0, GZ дорівнює мінус МЖ. Використовуємо аналітичний вираз елементарної роботи, де А дорівнює GX по dx плюс GY по dy плюс GZ по dz дорівнює і мінус mg dz. Тоді робота сили G на переміщенні точки із положення М1 в положення М2 буде А дорівнює МЖH, де H дорівнює Z1 мінус Z2, величина вертикального переміщення точки М. Якщо Z1 більше Z2, тобто точка М1 розташована вище за точку М2, робота сили та тяжіння додатна. Якщо Z1 менше Z2, тобто точка М1 розташована нижче точки М2, робота сили тяжіння від'ємна. Таким чином, робота сили тяжіння дорівнює А дорівнює плюс-мінус МЖH, де знак плюс відповідає переміщенню точки донизу, а знак мінус переміщенню точки вгору. Тобто робота сили тяжіння дорівнює взятому відповідним знаком добутку сили тяжіння на вертикальне переміщення точки її прикладення. Робота сили тяжіння не залежить від виду траєкторії, по якій рухається точка, а залежить тільки від відстані по вертикалі між положеннями точки від рівнями над поверхнею Землі. Робота сили тяжіння тіла на замкнутому переміщенні його центра ваги дорівнює нулю. Робота сили пружності. Основною характеристикою пружного елементу є коефіцієнт жорсткості С. Коефіцієнт жорсткості – це відношення сили, яка діє на пружний елемент, до величини деформації пружного елементу. Це дорівнює F1 поділено на дельта L, ньютон поділено на метр. Звідки? F1 дорівнює C помножити на дельта L. Якщо сила F1 розтягнула пружину на відстані дельта L і точка B перейшла в положення B1, то на кінець пружини буде діяти в протилежний бік сила пружності. F пружності дорівнює C помножити на дельта L. Оберемо напрямок вісі Х вздовж пружини, а початок координат в положенні недеформованої пружини, довжина якої L нульове. Тоді F пружності дорівнює мінус CX, де X – деформація пружного елементу. Знак мінус показує, що сила спрямована у бік, що є протилежним переміщенню точки B.
Елементарна робота сили пружності дорівнює dA дорівнює мінус F пружності по dx дорівнює мінус Cx по dx. При переміщенні точки прикладення сили з положення B у положення B2, тобто на величину H, сила пружності виконує роботу. А дорівнює інтеграл від B до B2 dA дорівнює інтеграл від 0 до h мінус f пружності по dx дорівнює мінус c помножене на інтеграл від 0 до hx по dx дорівнює мінус cx в квадраті поділено на 2 інтервал від 0 до h дорівнює мінус ch в квадраті поділено на 2. Робота сили пружності, коли вона підкоряється закону F пружності дорівнює Cx, дорівнює половині добутку коефіцієнта пружності на квадрат переміщення її точки прикладення, яке відраховується від положення недеформованого стану. Робота сили пружності від'ємна тому, що вектор сили пружності завжди спрямований протилежно переміщенню її точки прикладення. Робота і потужність сили, яка прикладена до тіла, що обертається навколо осі. Нехай до твердого тіла, що обертається навколо нерухомої осі Z в точці М на відстані R від осі, прикладена довільно розміщена у просторі сила P. Визначимо роботу цієї сили. Для цього проведемо через точку М перпендикулярно до осі площину P. Розкладемо вектор сили P на вертикальну складову P2, яка паралельна осі Z, і складову P1, яка розташована у площині P. Тоді складова P2 роботу не виконує, оскільки її напрямок перпендикулярний закону швидкості V і згідно з формулою її робота дорівнює нулю. Тоді елементарна робота сили P дорівнює dA дорівнює P1 по ds помножити на косинус між P1 та V, ds дорівнює R помножити по dφ, де dφ – елементарний кут повороту тіла. dA дорівнює P1 помножити на R помножити на косинус між P1 та V по dφ, але P1 на R на косинус між P1 та V дорівнює МО, обертальний момент сили P відносно осі Z. Тоді dA дорівнює MZ Помножити на P помножити по dφ дорівнює М обертальне по dφ, А дорівнює інтеграл від 0 до φ, М обертальне по dφ. Елементарна робота сили, яка прикладена до тіла, що обертається відносно осі Z, дорівнює добутку моменту цієї сили відносно осі Z на елементарний кут повороту тіла. Якщо обертальний момент є сталою величиною М обертальне дорівнює константи, то А дорівнює М обертальне на φ. Потужність сили, що прикладена до обертового тіла, N дорівнює dA по dt, дорівнює М обертальне по dφ поділити на dt і дорівнює М обертальне помножити на омега. Потужність сили, яка прикладена до тіла, що обертається відносно нерухомої осі, дорівнює добутку моменту цієї сили відносно осі на кутову швидкість тіла. Коефіцієнт корисної дії. Властивість тіла при переході з одного стану в інший здійснювати роботу характеризується його енергією. Енергія є загальна міра різних форм руху матерії. При передачі або перетворенні енергії, а також при здійсненні роботи мають місце втрати енергії. Сили, що прикладені до тіл механічної системи, можна поділити на рушійні, робота яких є додатною, і сили опору, робота яких є від'ємна. У свою чергу, сили опору складаються із сил корисного опору, для подолання яких призначений механізм або машина, і сил шкідливого опору. До останніх можна віднести сили тертя у шарнірах, сили гідравлічних і повітряних опорів тощо. В процесі передачі руху або виконанні роботи рушійні сили механізмів і машин долають сили корисного опору і сили шкідливого опору. Коефіцієнтом корисної дії є відношення роботи сил корисного технологічного опору А корисно до повної витраченої роботи рушійних сил А витраченого. N дорівнює А корисно поділити на А витраченого, і це дорівнює N корисно поділено на N витраченого. Якщо коефіцієнт корисної дії враховує тільки механічні втрати, то він зветься механічним ККД. Оскільки сили шкідливого опору займають значне місце в повній роботі, то, безумовно, механічний ККД завжди суттєво менший від одиниці. А витрачено, N витрачено входить в ню, отримаємо А корисне на N корисне. Він дорівнює А корисне поділити на А витрачене, дорівнює N корисне поділити на N витрачене завжди менше одиниці.